Діяння апостолів у розділі сімнадцятий перикопи з першого по двадцять перший розповідають про подорож апостола Павла та Сили до Солуня та Верії, де вони проповідували Євангеліє Христа. Цей фрагмент Святого Письма стає для нас нагодою глибше замислитися над значенням і викликами проголошення Слова Божого в різних суспільних і культурних контекстах. У світлі православного богослов'я та духовності ця розповідь стає роздумом про роль віри та розуму в процесі прийняття та розуміння християнського вчення. Апостол Павло, використовуючи синагогу як місце навчання, вводив своїх слухачів у глибину месіанських пророцтв, представляючи Ісуса як очікуваного Месію. Його метод, заснований на глибокому розумінні Святого Письма, знайшов своє відображення в православній традиції, яка приділяє велику увагу споглядальному та інтелектуальному дослідженню змісту віри. Однак неоднозначна реакція, яку він зустрів у Фессалоніках, є нагадуванням про труднощі, з якими можуть зіткнутися проповідники Євангелія у світі, ворожому чи байдужому до християнського послання. У контексті цих переживань ставлення мешканців Верії стає особливо цікавим. Вони відкрито приймають Слово, досліджуючи Святе Письмо щодня, щоб перевірити правдивість викладеного змісту. Ця берівська дослідницька установка, що поєднує глибоку віру з активним пошуком істини, чудово відображає дух православної духовності, в якій віра і розум не протистоять, а доповнюють і збагачують одне одного. Подорож Павла і Сили до Фессалонік проливає світло на фундаментальні аспекти православної теології та духовності. Проповідь Євангелія Павла в синагозі Солуня, де він доводив, що Ісус є Месія, ілюструє важливий православний принцип – глибоке розуміння Святого Письма. Православ'я приділяє велику увагу споглядальному вивченню Біблії, коли кожне слово і вірш аналізуються, щоб виявити їх глибше значення. Це не лише інтелектуальний, а й духовний процес, де через молитву та медитацію ми прагнемо до повнішого розуміння Божого об'явлення. Реакція жителів Солуня, де одні прийняли Слово Боже, а інші відреагували з небажанням і опором, демонструє виклик, який стоїть перед кожним проповідником Євангелія. Православ'я вчить, що правда Христа часто зустрічає протидію у світі, який може бути закритим для її сприйняття. Ця ситуація нагадує нам про необхідність терпіння, витривалості та молитви в процесі проповіді Євангелія. На відміну від Солуня, ставлення мешканців Верії є зразком відкритості та прагнення до правди. Верійці, яких називають шляхетнішими за солунян, щодня досліджували Святе Письмо, щоб перевірити, чи вчення Павла правдиві.
Такий підхід чудово відображає православний баланс між вірою та розумом. Православ'я заохочує активну, аргументовану участь у процесі віри, де пошуки, запитання та перевірка розглядаються як важливі елементи духовного зростання. У такому підході віра не є сліпою, а є безперервним процесом навчання та глибшого розуміння Божого плану. Подорож Павла до Солуня та Верії відкриває для православних вірних два головних уроки – важливість глибокого вивчення Святого Письма та гармонійного поєднання віри та розуму в духовному житті. Ці дві історії нагадують нам, що проголошення та отримання Євангелія вимагає як інтелектуальної відданості, так і духовної відкритості. Ця подорож проливає світло на багато аспектів віри та її проголошення, які важливі для сучасних християн. У Фесалоніках Павло зустрів опір, який показує, що проповідувати Євангеліє не завжди легко, і це може зустріти нерозуміння чи навіть ворожість. У Верії, з іншого боку, жителі прийняли слово з більшою відкритістю, щодня досліджуючи Святе Письмо, щоб перевірити правдивість вчення. Така позиція берійців є прикладом того, як підходити до віри, з готовністю слухати, але також із бажанням глибоко зрозуміти і особисто підтвердити правди віри. Павло, подорожуючи цими двома містами, не тільки проповідував Євангеліє, а й навчав, як важливо поєднувати віру з розумом, серце з розумом. Його подорож нагадує нам, що як християни ми повинні бути готові як до викликів, так і до глибоких духовних переживань, які приходять від відкритості до Божого Слова та його розуміння. Сьогоднішній уривок з Діянь апостолів спонукає нас задуматися над нашим власним підходом до віри. Чи ми схожі на мешканців Солуня, які не завжди відкриті до нових перспектив, чи на берійців, які приймають Слово Боже з ентузіазмом і розумінням, щодня аналізуючи його? З якими труднощами ми стикаємося в нашому духовному житті і як ми можемо їх подолати на прикладі Павла і Сили? Як ми можемо наслідувати берійців у нашому повсякденному житті, щоб наша віра була не лише глибокою, але й свідомою та базувалася на твердому розумінні Святого Письма? Амінь.